Вітаю на РБК-Україна. Напередодні інавгурації Трампа росіяни створювали ілюзію перемоги на фронті. Говорили, що Торецьк захопили, контролюють Часів Яр, а ще Куп'янськ на Харківщині і нібито вже зайшли у Покровськ. Насправді все це пропагандистські вигадки, вони були лише тиском на наших партнерів. При цьому проблеми у Курській області росіяни традиційно не згадують. Це не означає, що в росіян взагалі немає проблем на українському фронті, що все прям погано. Є загрозливі напрямки, які станом на сьогодні дізнаюся в Олексія Гетьмана, майора запасу НГУ, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас. Ну, пропагандистські рухи росіян, ми це чудово розуміємо, вони брешуть як дихають, але ситуація на деяких ділянках фронту, вона залишається, як ми вже звикли казати, складною. Ну, і тут нічого нового. Знаєте, саме головне, що нічого суттєво, суттєво нового на лінії фронту не відбулося. Ми про ці новини, які зараз з вами обговорюємо, ми чуємо вже декілька місяців, щонайменше, про те, що де знаходиться ворог, де ведуться найбільш запеклі бої. Але якщо ми 2-3 місяці розмовляємо про просування і запеклі бої на одному і тому самому місці, то швидше за все виникає підозра, що не такі вони швидкі в просуванні, як інколи чомусь в засобах масової інформації намагаються подати можливості російської армії. Ну, вони хотіли зробити собі певні бонуси <laughs> заробити перед інаугурацією Трампа, тому вони про це розповідали, а ми інколи підхоплюємо. Давайте, ми про бої під Покровськом, я розумію, що я трошечки випереджаю ваше питання, але просто це одразу хочеться сказати, щоб на цьому, може бути, зосередимося. Давайте, скільки місяців ми чуємо про бої під Покровськом? Наскільки, і не тільки про бої, а про суттєве просування під Покровськом. Скажіть мені, якщо 3 місяці біля одного і того населеного пункту ворог суттєво просувається, нічого якось не здається, це трошечки дивно. Суттєво просуватися, ну, якщо Покровськ там 100 на 100 кілометрів місто, як там в Китаї десь щось таке схоже є. Невелике, відносно невелике місто, як район в Києві. І 3 місяці, ще не менше 3 місяці, він навколо Покровська суттєво просувається. Ну, якось воно щось не складається.
Ну, не виходить у росіян взяти Покровськ, однак чи можна стверджувати на 100%, що просування сповільнилося?
Важко сказати, бо бої йдуть, ну, знаєте, коли людині нема що сказати, він часто каже, або це дуже складне питання, або важко сказати. Тому пробачте, що я так ховаюся, начебто, від відповіді. Можна припустити, що просування ворога ми призупинимо чи зупинимо взагалі, стабілізуємо лінію фронту. На сьогоднішній день йдуть скарги від наших військовослужбовців, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, що нам не вистачає людей безпосередньо в тих підрозділах, які ведуть бойові дії.
Але з іншого боку, ми чуємо інформацію від нашого Генерального штабу військово-політичного керівництва, в тому числі про те, що в нас є певні резерви, які можуть бути залучені. Там багато розмов про які там є проблеми. Це, ну, давайте, якщо ми будемо заглиблюватися в кожний такий пункт, то ми не дійдемо до фінішу. Люди, які на лінії фронту кажуть, що є чим стріляти, на відміну від Авдіївки, є снаряди, є гармати, є зброя, але нема кому. А з іншого боку, нам кажуть наші військово-політичні представники військово-політичних керівництва, що є люди, але нема чим стріляти. Давайте якось це поєднаємо. Може, тих людей, яким нема чим стріляти, передамо туди, де нема кому стріляти, і тоді буде одразу дуже добре. Буде кому стріляти і чим стріляти. Тоді я думаю, що ми призупинимо ворога на Покровському напрямку. Я розумію, що я трошечки юрничаю з приводу, нема претензій великих претензій до нашого військово-політичного керівництва, тому що під час війни ми маємо гуртуватися навколо влади, подобається вона нам чи ні, бо в інший спосіб ми просто програємо війну. Розбиратися в вподобаннях почнемо після, <clears throat> але на сьогодні нам треба триматися один за одного і трошечки підтрунювати, трошечки робити певні там зауваження, розповідати про недоліки, які ми бачимо, які мають бути усунені, але це має бути, знаєте, як лікування хвороби у людини, яка захворіла, для того, щоб він одужав, а не лікувати людину в такий спосіб, щоб людина взагалі можна вилікувати хворобу, вбити хворобу разом з людиною. Тому тут треба бути трошечки обережним. Такий жарт, знаєте, військовий старий, що треба зробити, щоб на 100% призупинити кров з носу, ну треба жгут на шию накласти, і тоді точно кров з носу йти не буде. Але людини не буде. Так, щоб ми такі жгут не накладали на шию нашим Збройним силам і нашій державі, давайте недоліки лікувати все ж таки, не завдаючи великої шкоди ні державі, ні Збройним силам. Тому це, пробачте, це трошечки, я розумію, трошечки в бік відійшов, але ну, воно мені чомусь, мені здавалося, що це треба. Мені, з точки зору, це може мені просто так хотілося, давайте так.
Велика Новосілка зараз лунає у новинних стрічках. На жаль, там нібито критична ситуація, і українські підрозділи в оточенні з трьох боків, тобто в неповному, але ризики існують. Які вони? Ви можете їх оцінити? І що після Великої Новосілки ми звикли, коли росіяни все ж таки захоплюють місто, розмірковувати, наскільки ми укріплені подалі від нього?
Ну, справа в тому, що між південно-східним і північно-західним угрупуванням російських військ, ті дві сторони, третя сторона – це західний напрямок, там біля 2 кілометрів. Тобто це невелика відстань, це зі стрілкової зброї прострілюється наскрізь, тому це є небезпека. Для того підрозділ має бути забезпечений всім необхідним. В нього немає боєкомплекту, їжі, води, так, щоб вистачило там на на місяці. І треба постійно підвозити. По такому вузькому коридору підвозити щось вкрай важко, воно прострілюється зі стрілкової зброї, не кажучи вже про FPV-дрони, про все інше. Тому небезпека є. Ну, вчора були розмови про те, що ввечері, що вкрай небезпечна ситуація, що може бути оперативне оточення. З ранку сьогодні була інформація про те, що такої загрози немає від нашого Генерального штабу. Сьогодні в обід від пана, якщо не помиляюсь, Трегубов, да, речник оперативно-стратегічного угрупування Хортиця, він казав, військ оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, він казав про те, що є знову небезпека про оперативне оточення. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ситуація там все ж таки динамічна, вона змінюється. Наскільки є небезпека, ну, от є три інформації протилежні один одній. Я думаю, що десь ближче до вечора ми отримаємо знову інформацію вже від Генерального штабу, яка щось прояснить нам. Ну, тоді буде, поки 2-1, буде 2-2. Ну, і тому, яка моя особиста думка? Ну, та немає в мене ніякої особистої думки, тому що я не знаходжусь там поруч, і я не можу оцінити власними очима, побачити, що там відбувається. В мене є 2-1 поки що. Два рази, що все погано, і один раз, що не все так погано, чекаємо четвертий. Тому ситуація, єдине, що точно можна сказати, вочевидь, що ситуація там змінюється. Бо якщо різна інформація від поважних, ну це ж не, знаєте, не хочу ображати блогерів чи якихось там людей, які не є офіційними представниками, коли від офіційних представників йде інформація, яка взаємовиключна, це означає, що вона просто змінюється, не тому, що хтось там хоче приховати чи збрехати. Тому ситуація динамічна, що буде сьогодні до вечора і завтра зранку ми побачимо. Якщо дійсно оточення стає ймовірним, то я впевнений, що підготовлене вже бойове розпорядження на відхід військ і організований відхід військ, це, хочу нагадати, ми про це вже неодноразово казали, це найбільш складна тактична операція, яка планується. Це складніше, ніж організувати наступальні дії чи дії в обороні, позиційне, мобільне, маневрене. От відхід військ – це саме складна тактична операція. Ну так воно в Збройних силах. Будь-яких збройних, тільки в наших. Це не для нас.
З точки зору воєнної доцільності є сенс це місто зберігати?
Ні, нема.
Чи його можна, по суті, втратити, аби зберегти в стратегічно більше і життів, і населених пунктів?
Важливіше зберегти силу та засоби для того, щоб нищити ворога. Там просто це не є такий стратегічно важливий населений пункт. Ну, давайте, мало хто чув про Покровськ, давайте відверто скажемо. Про Константиновку чуло багато. Електропотяг ходив Київ Константинов. Про Покровськ люди, які не з сходу України, східу України, вони мало чули.
Я думаю, що 99% про ці Новосілки взагалі, якщо хто там не мешкає десь поруч, ну взагалі не чув, що є такий населений пункт. Тому це означає, що тут два варіанти. Або це була якась дуже замаскована таємна, дуже потужна військова база, і вона була в великому секреті, або це місто не має великого стратегічного значення. Тут можна два варіанти. Можна обирати, <laughs> зустріну чи не зустріну динозавра на вулиці 50 на 50%, да, або зустріну, або ні. Тому можна обирати, або це був дуже таємний військовий об'єкт, який ніхто не чув, тому що він дуже таємний, або це населений пункт просто не має великого стратегічного значення. Хоча це все одно наш населений пункт, і втрачати навіть одну лавочку на дворі, на нашій території, щоб на ній сидів ворог, нам це не треба. Але давайте ж і будемо все ж таки, ну, якось намагатися розуміти, що є речі, що важливіше – утримати цей населений пункт чи зберегти декілька підрозділів, які можуть потім і далі нищити ворога, тримаючи позицію там же, де це більш, скажімо, зручно і нема оперативного оточення.
Ви говорили про те, що 3 місяці росіяни не можуть, просуваються до Покровська і не можуть просунутися, однак, ну, вони просунулися, так. І от тут от питання, окремі експерти кажуть, що Покровськ приречений, і так чи інакше бої будуть там вже вуличні. З іншого боку, а чи є шанс якось призупинити все ж таки і, можливо, навіть відкинути ворога?
Є, це треба вводити додаткові резерви, задіяти резерви. В інший спосіб, тими силами та засобами, які зараз ведуть оборону без додаткових сил, ми це не здатні зробити. Якщо б були здатні, ми б це зробили раніше. Ну, це ж очевидно.
Ну, цього робити не будуть, я так розумію. Якщо просто порівнювати з Великою Новосілкою, там також командування вже ухвалює рішення все ж таки відступати.
Давайте все ж таки пригадаємо, що декілька днів тому казав командуючий Сирський про те, що, знаходячись в обороні, ми ніколи не досягнемо перемоги у війні, і що росіяни очікують, <clears throat> дуже обережно про це сказав, певні сюрпризи, які ми готуємо. Інколи, як це не сумно виглядає і трошечки жорстоко, інколи треба вести бої, виматуючи ворога максимально, а вже наприкінці вводити резерв. Ну, зазвичай резерви вводяться не на початку бойових дій, вони вводяться на якусь операцію. От ворог проводить наступальну операцію, резерв вводиться в останній момент, коли ворог вже вимотаний, коли ворог вже впевнений, що він досяг певної мети, і потім робиться контрудар. Цілком можливо, що тя нестача людей безпосередньо на цій ділянці фронту пов'язана з тим, що ми хочемо максимально виснажити ворога, так, втрачаючи і наше, на жаль, життя та здоров'я наших людей, але для того, щоб потім зробити потужний контрудар і відсунути ворога. Це з військової точки зору, це розумні речі, з людської, ну це, знаєте, Ну, це виглядає, ну, трошечки жорстоко і не дуже так легко сприйняти таку інформацію, що там люди кладуть життя для того, щоб просто вимотати ворога, дати можливість іншим підрозділам потім робити контрнаступальні дії. Але з точки зору стратегії, з точки зору війни, це, ну, війна жорстока річ.
Воєнний аналітик Ендрю Таннер пише, що на всіх активних фронтах наступ росіян сповільнюється, і в найближчій перспективі тенденція полягає в тому, що буде використання досконалих дронів. Вони поліпшать ситуацію і замінять людей. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою?
Ну, частково, тому що дрони, вони вже почали відігравати важливу роль у війні, але сказати, що вони незабаром замінять людей, ні, не замінять. Ну, це фантазія. Це буде. Я думаю, що наступна війна буде технологічною, будуть воювати вже не люди, а дрони, але поки що ця війна, як казав колишній командуючий Залужний, це війна проміжна. Це війна проміжна між звичайною війною на кшталт Другої світової, людським ресурсом, і технологічною війною, війною роботів. Це наступна війна. Це війна якраз перехідна війна між такими видами війн. Це не обов'язково, що наступна війна буде на наших територіях. Цілком хочеться вірити, що найближчі 100 років більше війн не буде, але, знаєте, в 20 сторіччі, якщо не помиляюся, було 4 дні, коли ніде на землі не було війни. На планеті. 4 дні. Тому вірити в те, що це, знаєте, як хороший русский Макаревич співав, що люди хоть видели мало хорошего, точно так же доверчиво, как в старину, точно так же беспечно взирают на прошлое и считают последней любую войну. Тому ця війна, на жаль, не последня, але сподіваємося, що на наших теренах вона призупиниться справедливим миром і найближчі років 100, хочеться в це вірити.
Пане Олексію, коротке питання. Коротке останнє питання. Президент Сполучених Штатів новообраний Трамп вчора заявив, що Україна втратила 700 тисяч людей загиблими, росіяни 1 мільйон. Сьогодні Трамп каже, що Росія втратила 800 тисяч солдат, а Україна 600-700 тисяч. Це маячня чи цифри Трампа мають сенс?
Ну і ви знаєте, справа в тому, що точні підрахунки втрат, вони можуть бути тільки приблизними. Ну, мені здається, що наша інформація про втрати з боку росіян, вони достеменні, більш-менш, бо там є певні технології підрахунку. Наші втрати ми точно поки що казати не будемо. Довіряти Трампу, якщо він за 2 дні називає дві різні цифри, то завтра називає третю цифру. Тому хай він відпрацює з матеріальною частиною, а потім доповідає. Так на такому рівні помилятися, робити неточні висловлювання. Ну, йому треба вийти вже з передвиборчої кампанії, мені здається, і зрозуміти, що він президент Великої України, і за свої слова треба відповідати. Не можна казати, що загинув мільйон, наступний на 200 тисяч менше. Ну, це ти ж не залік, не перездача, так не робиться. Ну, це не... Хоча я думаю, що таким чином він намагається ще більше сподобатись тим виборцям, які за нього проголосували, начебто показуючи, що я набагато розумніше, ніж ви. Тому я свій. Мені так здається, пробачте.
Ну, а суто технічно, суто математично, враховуючи те, скільки людей в Україні, скільки в Росії і якої інтенсивності ця війна, може так бути, що українців 700 тисяч загинуло?
Приблизні рівні втрати бути не можуть, бо хоча б з тих повідомлень, що ми маємо зараз від тих людей, які ведуть оборону, вони кажуть, ось той саме ОСУ Хортиця, <clears throat> ОСУВ Хортиця, що вони, деякі підрозділи недокомплектовані, і батальйон має кількість приблизно як рота, але вони на сьогоднішній день нищать приблизно стільки ворогів, скільки є в них особового складу. Тобто батальйон, хоч навіть не повністю укомплектований, нищить батальйон ворога, не несучи великих втрат. Тому припускати, що у нас приблизно рівні кількість втрат, я думаю, що це неправильне припущення. Так, ми несемо втрати, може більше, ніж каже наше сьогоднішнє військово-політичне керівництво, це можна зрозуміти. Це так робиться і в інших країнах так робилося. Але і казати, що ми несемо такі самі втрати, як Росія, ну, знаєте, це просто воно не складається. Росія наступає цілий рік, вона робить м'ясні штурми, ну як ми можемо нести такі самі втрати, якщо ми тримаємо оборону, а ворог робить не просто штурмові дії, а м'ясні штурми. Кидає людей просто на убой. Ну як може бути однакова втрата? Ну що, ну це якого? Ну, слухай, ну, будь ласка, ну якщо ви коментуєте якісь речі, не хочу запитати у когось. Ну це така дурня. Це така невідповідність будь-якої військової науці. Ну така невідповідність шалена. Ну як можна на високому рівні, будучи керівником країни, робити такі заяви? Ну запитай, там же є, от Ллойд Остін звільнився, в нього є вільний час, запитай у нього, це чи може таке бути, чи ні? І він тобі скаже, ні, такого бути не може. Ну послухай розумну людину.
Я сподіваюся, пан Трамп дослухається до ваших рекомендацій і буде консультуватися зі своїми радниками, які знають щось про війну, про науку. Дякую вам. Олексій Гетьман, майор НГУ і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях і тисніть вподобайку.